Як працює система моніторингу критеріїв оцінки ризиків? ЕСЕМКОР? Всі процеси під час моніторингу поданих для реєстрації податкових накладних ПН та розрахунків коригування РК у єдиному реєстрі податкових накладних автоматизовані. Система самостійно аналізує податкові накладні та розрахунки коригування за переліком ознак на відповідність та реєструє або зупиняє реєстрацію таких документів. Тож як це відбувається? Які етапи проходять ПН та РК та чому іноді СМКОР – їх блокує. Аналіз проводиться у кілька етапів. Етап перший: перевірка на ознаки безумовної реєстрації. На цьому етапі система визначає, чи відповідає ПНРК ознакам для автоматичної реєстрації без додаткового аналізу. Таких ознак шість. І податкова накладна або розрахунки коригування мають відповідати хоча б одній з них. Ознака перша ПН, які не підлягають наданню отримувачеві, покупцеві та або складені за операціями, звільненими від ПДВ. Тож, якщо ви, наприклад, продали товари чи послуги неплатнику податку, кінцевому споживачу або надали благодійну допомогу, ваша накладна підпадатиме під цей критерій і буде зареєстрована автоматично без додаткових перевірок. Ознака друга. Обсяг зареєстрованих ПНРК підприємством у поточному місяці не перевищує 500 тисяч гривень. Та якщо одночасно виконуються умови: обсяг операцій на одного контрагента у поточному місяці не перевищує 50 тисяч гривень. За попередній звітний період сплачено ПДВ не менше 20 тисяч гривень. Керівник є посадовою особою не більше ніж у трьох, включно платників податків. Ознака третя. Платника податку одночасно виконуються наступні умови: сплата ПДВ за останні 12 місяців більше 10 мільйонів гривень, податкове навантаження за останні 12 місяців більше 5%. Сума ПДВ в ПНРК зареєстрованих у поточному календарному місяці менша найбільшої місячної суми ПДВ за операціями останніх 12 звітних періодів, збільшеної в 1,4 рази. Тобто відсутній, так званий стрибок у сплаті ПДВ. Ознака четверта: у ПНРК зазначені виключно операції з кодами УКТЗ ДКПП, відображені у врахованій податковою таблиці даних платників ПДВ. Зверніть увагу, цей критерій діє тільки якщо платник не ризиковий. Також для того, аби цей критерій працював, підприємство має подати до податкової служби таблицю даних, і вона має бути врахована. Ознака п'ята. У ПН зазначена операція обсягом, що не перевищує 5000 тисяч гривень. Якщо платник не ризиковий, керівник не є посадовою особою більш ніж у трьох, включно платників податків. Ознака шоста: У РК. Обсяг операцій на зменшення та або на збільшення не перевищує 5000 тисяч гривень. Якщо платник не ризиковий, а керівник не є посадовою особою більш ніж у трьох включнох. Платників податків. Зверніть увагу, що місячний обсяг операцій в ПНРК, які відповідають ознакам 5 та 6, не повинен перевищувати 500 тисяч гривень. Якщо ваша накладна або розрахунок коригування відповідають хоча б одній з наведених ознак, СМКОР їх пропустить, і вони будуть зареєстровані у єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо ж ПНРК не відповідає жодній з цих ознак, то система відправляє. Правий документ на наступні етапи перевірки. Етап другий: оцінка ризиковості платника податку. Якщо ПНРК не пройшла безумовну реєстрацію, система перевіряє, чи відповідає платник податку критеріям ризиковості. Якщо платник визнаний ризиковим, реєстрація ПНРК буде зупинена на цьому етапі. Згідно з порядком зупинення реєстрації ПНРК в єдиному реєстрі податкових накладних є 8 критеріїв ризиковості. І платник податку може бути віднесений до ризикових за однією з цих ознак. В одному з наступних відео ми детально зупинимося на кожному з цих критеріїв. Якщо ж відсутнє діюче рішення про відповідність критеріям ризиковості платника податку, то система переходить до наступного етапу перевірки: етап третій. Аналіз позитивної податкової історії ППІ. І на цьому етапі система перевіряє податкову історію платника податку. Наявність позитивної податкової історії може сприяти успішній реєстрації ПНРК. СМКОР розрізняє 9 показників позитивної податкової історії. Платник має відповідати хоча б одному з таких показників. Показник перший. Обсяг зареєстрованих ПНРК у поточному місяці зура. Рахуванням поданих до реєстрації ПНРК не більше 1 мільйона гривень, та одночасно виконуються умови. Обсяг операцій на одного контрагента у поточному місяці не перевищує 100 тисяч гривень, та керівник є посадовою особою не більше ніж у трьох, включно платниках податків. Цей показник сприяє реєстрації ПНРК малих або новостворених суб'єктів господарювання. Показник другий: протягом шести місяців додати реєстрації. ПНРК у платника податків не менше 75% від загального обсягу придбання сформовано за рахунок придбання однакових товарів в межах чотирьох кодів УКТЗ ДКПП. При цьому 75% від загального обсягу постачання становлять товари послуги за одним кодом УКТЗ ДКПП. А також податкове навантаження за останні 12 місяців більше 5%. Відсутність Відсутній стрибок тобто то збільшення ПДВ в 1,4 рази. Цей показник демонструє, що ви закуповуєте сталий асортимент товарів чи послуг, тобто не закуповуєте нічого незвичного, непритаманно вашому виду підприємницької діяльності та постачаєте одній ті ж вироблені групи товарів послуг. Показник третій: залишкова вартість основних засобів становить більше 5 мільйонів гривень. Важливо, що ця вартість має бути відображена у звітності керівник та засновник юридичної особи не змінювалися з початку попереднього року. Показник четвертий: площа наявних земельних ділянок на праві власності користування чи орендованих становить не менше 200 гектарів, або орендованих земельних ділянок комунальної та або державної власності не менше 0,5 гектара. Цей показник спрямований, перш за все на сільгоспвиробників і дає змогу їм уникнути б блокування ПНРК Показник п'ятий: за останні 12 місяців платник податку сплатив ПДФО на одного працюючого в сумі, що перевищує у два рази суму такого податку з мінімальної заробітної плати, а також має середньомісячну чисельність працюючих за останні 12 місяців не менше п'яти осіб. Показник шостий. За останні 12 місяців сплачено податків і зборів та ЄСВ у сумі більше 10 мільйонів гривень. Цей показник. Дає змогу отримати реєстрацію ПНРК великим та сумлінним платникам податків. Показник сьомий. У платника податку за останні 12 місяців сплачено ПДВ більше 1 мільйона гривень. Податкове навантаження більше 5%. Відсутність стрибок у сплаті ПДВ. Показник восьмий. Щодо усіх ПНРК, реєстрацію яких було зупинено не раніше 180 днів до дати реєстрації поточних ПНРК. Дані пояснення по усіх зупинених ПНРК, по яким настав граничний строк розгляду пояснень прийнято рішення на користь платника податку, в тому числі за адміноскарженнями. У поданих ПНРК операції щодо яких виконані зазначені умови, відсутній стрибок, що місячний обсяг постачання за останні шість місяців перевищує 500 тисяч гривень. Показник 9. протягом 36 послідовних періодів, що передують поточному місяцю, виконуються умови: відсутня заборгованість ЄСВ, податків і зборів, податкова звітність та 4ДФ. Відомості про суми нарахованого доходу, отриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору ПНРК подані вчасно. Середньомісячний обсяг постачання більше 500 тисяч гривень. Податкове навантаження за Ані 12 місяців більше 5%. Відсутній Відсутність стрибок у сплаті ПДВ. Якщо платник відповідає хоча б одному з дев'яти показників, відбувається реєстрація у єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо ж платник не відповідає жодному з цих показників, СМКОР переходить до наступного етапу: етап четвертий: перевірка ризиковості операції. Якщо попередні етапи не виявили підстав для зупинення, система аналізує саму операцію на предмет ризиковості. Встановлено шість критеріїв ризиковості здійснення операції. Система зупинить реєстрацію ПНРК, якщо операція відповідає хоча б одному з них: Критерії ризиковості операції. Обсяг зазначеної в ПНРК операції перевищує залишок на віртуальному складі по певному товару послузі та код УКТЗ ДКПП такого Товару послуги відсутній у врахованій таблиці даних платника податку. Тобто таблиця даних передбачена для пояснення платником податків, як одні товари-послуги, які він придбав, перетворюються на інші товари послуги, які він постачає. Залишок на віртуальному складі розраховується, як різниця обсягу придбання помножена на коефіцієнт 1,5 та обсягу постачання. Якщо ви займаєтесь будівництвом, а закуповуєте мандарини, то Така таблиця даних не буде врахована комісією ДПС. Операція буде визнана ризиковою за першим критерієм ризиковості операції. А ПН заблокована. Відсутність ліцензії на торгівлю наступними підакцизними товарами: спирт етиловий та інші спиртові дистиляти, алкогольні напої, пиво, тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники. Тютюну. Відсутність на дату складання ПНРК відомості в реєстрі платників акцизного податку. З реалізації пального щодо платника податку, який подав такі ПНРК для реєстрації в реєстрі. Тобто ваша податкова накладна або розрахунок коригування будуть зупинені, якщо ви намагаєтеся реалізувати пальне, не маючи реєстрації у відповідному реєстрі. Складання РК на зміну номенклатури за відсутності такого товару послуги у врахованій таблиці даних платника. Система перевіряє перші чотири цифри за кодом УКТЗ для. Товарів та перші чотири цифри ДКПП для послуг. Тобто, якщо мандарини, які були зазначені у податковій накладній, що коригується, раптом в розрахунку коригування перетворилися на цеглу, якої немає у вашій таблиці даних як товару, що постачається, СМКОР це помітить і зупинить реєстрацію. Подання покупцем на реєстрацію РК на зменшення суми компенсації вартості товару послуги в обсязі, що перевищує залишок такого товару послуги на віртуальному складі покупця розраховано, як різниця обсягу придбання помножену на 1,5 та обсягу постачання. Подання на реєстрацію РК на зменшення до податкової накладної складеної на неплатника податку у строк, що перевищує 30 днів з дня складення податкової накладної, до якої подається такий розрахунок коригування. Цей критерій має винятки, операція не вважатиметься ризиковою, якщо ПН відображає операції: спостачання електричної енергії, товарна підпозиція 2716 згідно з УКТЗ, постачання природного газу. Товарні підпозиції 2705, 2709 та 271111 згідно з УКТЗ. Постачання теплової енергії. Умовний код товару 20401. Якщо ПНРК не підпадає під жоден з цих критеріїв, операція не вважатиметься ризиковою і відбудеться реєстрація в єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо ж ПНРК потрапляє хоча б під один з названих критеріїв Система зупинить реєстрацію на цьому. Система завершує перевірку, а платник податку отримує інформацію щодо реєстрації ПНРК або зупинення реєстрації такої ПНРК дії у разі блокування ПНРК. Якщо реєстрацію ПНРК зупинено, платник податку отримує відповідне повідомлення у вигляді квитанції через електронний кабінет. Для розблокування необхідно подати пояснення та підтверджуючі документи, що засвідчують реальність господарської операції. Такий перелік документів включає в себе договори, зокрема зовнішньоекономічні контракти з додатками до них. Договори довіреності, акти керівного органу платника податку, якими оформлені повноваження осіб, які одержують продукцію в інтересах платника податку для здійснення операції. Первинні документи щодо постачання, придбання товарів. Варів, послуг, зберігання і транспортування, навантаження, розвантаження продукції, складські документи, інвентаризаційні описи, у тому числі рахунки фактури, інвойси, акти приймання передачі товарів, робіт, послуг з урахуванням наявності певних типових форм та галузевої специфіки, накладні, розрахункові документи та або банківські виписки з особових рахунків. Документи щодо підтвердження відповідності продукції декларації про відповідність. Паспорти якості, сертифікати відповідності, наявність яких передбачена договором та або законодавством. Письмові пояснення та копії документів платник податку може подати до податкової служби протягом 365 календарних днів, що настають за датою складання ПНРК. Всі письмові пояснення, надані платником податку, розглядаються комісіями територіальних органів ДПС. Комісії контролюючих органів складаються з комісійного. Комісії регіонального рівня, Комісії головних управлінь ДПС в областях, в місті Києві та міжрегіональних управлінь по роботі з великими платниками податків ДПС та комісії центрального рівня, апарат ДПС, комісії регіонального рівня, комісії головних управлінь ДПС в областях, в місті Києві та міжрегіональних управлінь по роботі з великими платниками податків ДПС приймають рішення про реєстрацію, відмову в реєстрації ПНРК в єдиному реєстрі податкових накладів. Дніх реєстрацію яких було зупинено, рішення про відповідність, невідповідність платника податку критеріям ризиковості, рішення про врахування неврахування таблиці даних платника податку. Комісія центрального рівня апарату ДПС приймає рішення про неврахування таблиці даних платника податку, рішення про задоволення, залишення без задоволення, скарги на рішення комісії регіонального рівня про відповідність платника податку критеріям ризиковості. Відмову в реєстрації ПН в єдиному реєстрі податкових накладних про неврахування таблиці даних платника податку. Таблиця даних платника податку на додану вартість. Важливим запобіжником від блокування ПНРК системою моніторингу критеріїв оцінки ризиків є своєчасна подача відповідної таблиці даних платника податку. Рекомендується подавати таблицю усім виробникам продукції та надавачам послуг. Таблиця даних платника ПДВ. Це інформація щодо специфіки діяльності платника. СМКОР, зокрема, саме з нею звіряє ваші ПНРК і оцінює, чи відповідають ваші постачання товарів та надання послуг тим кодам у КТЗ ДКПП, які ви зазначили в цій таблиці, як такі, що відповідають вашій діяльності. Таблиця містить інформацію про коди видів економічної діяльності, квет, коди товарів у КТЗ, послуг продукції ДКПП, що придбаваються постачання. Ввозяться на митну територію України. Якщо ви аграрне підприємство, то ваша таблиця даних міститиме інформацію про придбання палива, мастильних матеріалів, добрив, посівних матеріалів та виробництво відповідної сільгосппродукції, наприклад, соняшнику чи кукурудзи і постачання цієї продукції. Така таблиця даних відповідатиме профілю вашої діяльності і, скорше всього, буде врахована контролюючим органом. Якщо ж ви вказуватимете, що ви Ваше сільгоспідприємство закуповує, наприклад, друкарські верстати, то така таблиця даних викличе запитання у контролюючого органу. Поради вчасно подавайте податкову звітність. Заповніть та подайте до контролюючого органу таблицю даних платника податку, оновлюйте звітність про основні засоби. Не проводьте операції, які не відповідають матеріальній базі вашого підприємства. Придбання постачання товарів послуг має відповідати профілю вашої підприємницької діяльності. Контролюйте обсяги постачання товару відносно обсягів придбання такого товару з урахуванням визначеного SMCOR коефіцієнта 1,5. Вчасно та в повному обсязі сплачуйте усі необхідні податки та збори. Якщо ви дотримуватиметесь цих порад, ризик зупинки реєстрації податкової накладної значно зменшиться.